Всім привіт! Якщо ви побачите ось такий приблизно планшет, навіть не знаю, яка його фірма, без поняття, коротше, я точно не знаю. Не купляйте. Коротше, я купила планшет з вітрини, вірніше мої батьки. Мінус, купа мікроцарапин. Це вже другий день, як він у нас, і тут купа мікроцарапини. Ви, може, їх не бачите, але вони тут є. Також мінуси в ньому, він перестав включатися на другий ж день. Во. О, зараз на кінець то почав працювати. Але він секунду назад тупо не хотів включатися. Ще один нюансик його в тому, що він, типу, в мене нині було таке, що пів екрану, більше половини екрану не працювало. Ще мінус його був, то що він в програмі, які я монтую свої відео на Ютубі, не працює. Тупо щось починає лагати і озвучка не працює, коротше. Також мінуси, коротше, є в тому, що тут кнопка якось заїдає під час включення часу. Працює через раз. Включається так само через раз. Типу, десь годину він не працював і іменно на відео почав працювати. Странно, звісно ж, ну, добре. Камера. Камера тут відстає. Подивіться. Вона тут відстає. Видно? Ну, коротше, видно. А ось і назва його, походу. Коротше, краще такий планшет минати стороною. Мені в комплект ще додали, не знаю, чи батьки купляли, чи ще навушники. Ось такий шнур, кабель. Ну і ще його зарядка, вона десь тут була. Коротше. Ще в додавок йшла плівка, яку ми, ну, тільки недавно зняли з мамою. І ще чехол білий. І якось так. Не знаю, що робити, але, коротше, не знаю. І ще така листівка, коротше. Тому не советую його брати, якщо хтось захоче. В принципі, може й новий підійде, але старої, ну, типу БУ або якоїсь такої моделі. Без поняття. Ну, подивіться, камера реально відстає. Не знаю навіть, як вам тут показати, але вона тут відстає. Без поняття, вона там на соплях якихось тримається. Всім пока!